13 березня, середа. Він не міг інакше. Частина третя. Я благовістив правду на великому зібранні і своїх уст не закривав, Господи. Тобі це відомо. Я не приховував Твоєї справедливості у своєму серці, а проголошував Твою вірність і Твоє спасіння. Псалом 40, вірші 10 та 11. Олександр завжди був там, де найважче, де найбільше потребували допомоги. Я постійно хвилювалася за нього, молилася і запитувала в Бога, чи правильно він вчинив. Проте, знаєте, вже коли він загинув, Господь мені все відкрив. Я бачила, що це було потрібно навіть для тих побратимів, які потім повернулися і розповідали те, що він робив для людей. Олександр ніколи побратимам не афішував, що він пастор. Для них він був просто другом, з ним усі радились. До нього всі йшли уколи робити, масаж, він нікому не відмовляв. Розумієте, для них він завжди був опорою. Усі до нього звертались і за порадою, і поговорити, і полікуватися. Бог дав мені відповідь, я почула її. Раз Господь це допустив, то так мало бути, я це зрозуміла. Його життя, а ще більше смерть, дуже вплинули на багатьох. Це сколихнуло дуже багатьох людей, які знали його в суспільстві. Коли на моїй сторінці у Фейсбуці люди почали висловлювати мені співчуття, то я стільки багато нового і приємного дізналася про свого чоловіка, що це ще більше переконало мене в правильності його особистого рішення стати бойовим медиком. Це дало мені можливість відкрито свідчити людям, ділитися з ними тією надією, якою жив мій чоловік, вісткою про близький другий прихід Христа на землю і зустріч з Олександром. Я, можливо, за все життя стільки не говорила з людьми на цю тему, як за ці місяці, котрі минули з моменту його смерті. Тому через втрату мого чоловіка Господь до багатьох людей стукає у двері їхнього серця. Я не нарікаю і не злюся на Бога. Я знаю, що якщо Бог щось допускає в нашому житті, значить це обов'язково поверне на добро. Так, це дуже боляче й важко для мене і для наших трьох дітей втратити такого чоловіка та батька. Це було особливо тяжко для нашого старшого сина. Хлопці в нас уже працюють, донька навчається на третьому курсі в університеті. Ми з моїм чоловіком завжди вчилися довіряти Господу за будь-яких обставин.
Тому повна довіра Богу, яка завжди була основою нашого життя, допомагає нам впоратися з цим горем. А також постійна молитовна підтримка від наших братів і сестер, потужно відчутна. Того дня, коли Олександр загинув, мені зателефонували і сказали, що його вже немає. І поки я чекала, коли його привезуть, були важкі переживання, палкі молитви, багато запитань до Бога. Проте Господь поступово відповідав, втішав, підтримував.